Слухайте це відео до кінця з вірою, Господь обов'язково благословить, захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О Всевишній Царю Небесний, Отче вічний і безконечний, який розсіяв зірки на полотні ночі та керуєш ладом Всесвіту, прийми нашу скромну молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Виткану з глибини сердець наших, сповнених покаянням і жадобою Твоєї безмірної милості. В Твоїх руках, Господи, джерело животворящої благодаті, що омиває нас від усякої скверни, відновлюючи нашу душу і ведучи нас шляхом спасіння. Владико Вседержителю, обійми нас своєю безкрайньою ласкою, захисти наші родини від усіх небезпек, що чатують на нас у цьому тривожному світі. Особливо благаємо Тебе, Ісусе Христе, покровителю і заступнику наших душ, оберігай наших близьких і дітей, огорни їх своєю всемогутньою опікою, щоб вони ходили стежками праведності, ведені Твоїм світлом. Пресвята Богородице Мати Божа, моли за нас, щоб ми знаходили відраду в скорботах і підтримку в випробуваннях, щоб зцілення було надіслано тим, хто страждає від недуг, а благословення Твоє зійшло на кожен дім, наповнюючи його миром, злагодою і благополуччям. Дай нам Всевишній мудрість і силу, щоб кожен день нашого життя був присвячений служінню Тобі, щоб ми могли долати спокуси, стояти міцно перед обличчям зла, зберігаючи віру неухильну і серце чистим. Благослови, Господи, наших хоробрих захисників, дай їм мужність, силу та перемогу над ворогами, щоб мир і справедливість запанували на нашій землі, і кожна родина в Україні могла жити без страху, радіючи кожному дню, даному Тобою. У Твоїх руках, Отче Небесний, ключі від усіх дверей, відкрий нам шлях до вічного життя, наповни наші серця святим страхом перед Твоєю величчю, але й безмежною вірою в Твою нескінченну любов і милосердя. Нехай кожне слово нашої молитви буде як квітка, що підноситься до Тебе, Всевишній, в знак нашої відданості, любові та безмежної віри в Твою благодать. Амінь. Великий всемогутній Господи, творче неба і землі, подавачу життя і владика всього сущого, зі смиренням і любов'ю приходимо перед Твоє обличчя, щоб возвеличити Твоє святе ім'я, прославляти Тебе, нашого Бога, від віку і до віку. О Господи, Ти явив себе нам через безмежні дива Твоєї творчої сили, через красу природи, що нас оточує, через бездонні глибини Твоєї мудрості і любові. Все, що дихає, нехай прославляє Тебе, Всевишній, за Твою безконечну доброту і милосердя, що їх Ти щедро розливаєш на всіх нас. Благословений будь, о Господи, за Твоє невимовне терпіння і прощення, які Ти виявляєш до нас грішних. Навчи нас бути милосердними, як Ти милосердний, терпеливими і повними любові до наших ближніх. Дай нам сили відкинути всі спокуси і встояти у вірі, зберігаючи наші серця чистими перед Тобою. Освітли наш шлях Твоєю мудрістю, Господи, наповні наші душі світлом віри, щоб ми завжди пам'ятали про Твою присутність у нашому житті. Допоможи нам бачити кожного дня Твої благословення і відчувати Твою безмежну любов. Ми благаємо Тебе, Господи, зглянься на наш народ і нашу землю, обдаруй нас миром і злагодою, зціли рани, що їх завдали роки страждань та війн. Нехай Твоя благодать буде з нами, об'єднуючи нас у братерстві та любові, ведучи дорогою праведності та справедливості. Віддаємо Тобі, Всевишній, всю хвалу, честь і славу за Твої дари, що безмежно виливаються на нас кожного дня. Нехай наші серця завжди пульсують в ритмі вдячності та поклоніння Тобі, нашому Богу і Спасителю. Прийми, о Господи, цю молитву від нас, Твоїх дітей, як знак нашої любові та відданості Тобі. Нехай вона підніметься до Тебе, як приємний аромат, і нехай Твоя благодать оновлює нас щодня, ведучи за собою до вічного життя в Твоєму царстві. Амінь. Всевишній Отче, творче неба і землі, подавачу життя і нескінченне джерело милості, перед Твоєю святістю ми припадаємо, возвеличуючи Твоє ім'я. Ти, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, прийшов у світ, щоб принести нам спасіння, відкриваючи нам шлях до вічного життя через Твою безмежну любов і жертву. Твоя милість, Господи, безкрая, як океан, омиває кожну душу, що звертається до Тебе з вірою і покаянням. Ти всемогутній носиш у своєму серці безмежну любов до кожного з нас, обіймаючи нас своєю благодаттю, ведучи через темряву життєвих випробувань до світла Твоєї вічної слави. У Твоїй жертві, Ісусе, ми бачимо верховну любов і милосердя, бо Ти поніс на хресті наші гріхи, даруючи нам прощення і відновлення з Тобою. Твоє воскресіння, Господи, є свідченням Твоєї перемоги над смертю і гріхом, даруючи надію всьому людству. Ми прославляємо Тебе, Господи, за Твої численні чудеса, що щодня відбуваються в житті кожного з нас, за Твоє провидіння і захист, за Твою невичерпну доброту та за те, що Ти є нашим заступником і помічником у всіх потребах і скорботах. В Твоїй безмежній мудрості, Господи, Ти ведеш нас шляхами праведності, навчаючи нас любити і прощати, показуючи приклад смиренності та служіння. Нехай кожне серце, що шукає Тебе, буде наповнене Святим Духом, знаходячи мир та утіху в Твоїй присутності. Ми молимося, Господи, за мир у всьому світі, за зцілення ранених сердець і душ, за силу витримати випробування і зберегти віру в часи випробувань.
Нехай Твоя любов об'єднає нас усіх, як братів і сестер у Христі, щоб ми разом славили Твоє святе ім'я. Вічний Боже, нескінченний всемогутній, прийми нашу скромну молитву, як знак нашої любові та відданості Тобі. Нехай наше служіння Тобі буде приємним у Твоїх очах, і нехай наше життя відображає Твою славу та милість. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, нескінченно милостивий, всепрощаючий, з вірою, надією та смиренням припадаю до Твоїх святих ніг, вклоняючись Твоїй безмежній благодаті і милосердю. Ти, що приніс себе в жертву за гріхи всього світу, знаєш моє серце, сповнене вдячності за Твою любов та прощення, визнаю перед Тобою свої гріхи, слабкості та помилки, прошу, очисти мене від усякої нечистоти думок, слів, вчинків і наповни моє серце світлом Твоєї правди. О, великий цілитель душі тіл, молю Тебе, даруй зцілення від усіх хвороб та недуг. Визволи нас від бід та скорбот, освяти мою душу і тіло світлом Христовим, аби кожен крок мій був наповнений миром і добром. Будь, Господи, нашим незмінним провідником у повсякденних потребах, допоможи нам у турботах життєвих, веди нас шляхом праведним, аби ми, зростаючи у вірі та любові, могли долати спокуси та гріховність. Звертаюся до Тебе з молитвою за наших захисників, хоробрих воїнів України, даруй їм силу, мужність та перемогу над ворогами, збережи наші сім'ї від усяких небезпек, огорни їх своїм захистом, аби мир та спокій панували в наших домівках, надихни нас на добрі справи, благослови всі наші починання на славу Твою, навчи нас, Господи, віддавати свою волю Твоєму провідництву, приймати кожне випробування як шлях до духовного зростання, дай нам мудрість відрізняти добро від зла, світло від темряви, щоб у кожному вчинку ми відображали Твою любов і милосердя. Закликаю Твоє благословення на всіх нас, освяти наше життя своєю присутністю, захисти від усього злого, видимого та невидимого. Нехай Твоя нескінченна благодать буде з нами завжди, наповнюючи наші серця миром, радістю та надією. Слава Тобі, Господи, за все, що Ти даруєш нам щодня. В усьому шукаємо Твоєї волі, аби жити за Твоїми заповідями та досягти вічного життя у Твоєму царстві. З вірою та любов'ю покладаємося на Твоє безмежне милосердя, просячи захисту та провідництва у всьому, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, Вседержителю Небесний, Царю Боже Отців наших, що всім милостиво і щедро даруєш Твою благодать і любов, що безмежним Твоїм провидінням керуєш усім світом, прийми цю нашу молитву як знак нашої безмежної вдячності та покори перед Твоєю святою волею. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ми славимо Тебе, Господи, за Твої чудеса, що їх від віків Ти твориш для спасіння наших душ, за Твою нескінченну милість і терпіння до нас, грішних, за Твоє несказане терпіння і невимовну любов. Славимо Тебе за кожен подих, за кожен промінь сонця, за краплі дощу, що оживляють землю, за кожен момент життя, що Ти нам даруєш. Великий і неосяжний, Ти, що на небесах восідаєш і серця всіх пізнаєш, прийми нашу подяку за безкрайню Твою благість, за те, що Ти даруєш нам надію у вічі і силу у слабкості, втіху у скорботі. Ти джерело нашого спокою, в Тобі одному знаходимо мир душі. Ми молимося Тобі, Всемогутній, за здоров'я і спасіння всіх нас. Благослови, Господи, наші родини, наших близьких, всяку людину на землі. Огорни своєю опікою всі народи і країни, нехай мир і злагода панують у світі. Дай нам сили любити і прощати, вести життя праведне і чесне перед Тобою. Прости нас, Владико, за всі наші гріхи свідомі та несвідомі, словом, ділом, думкою, всіма нашими чинами і намірами. Очисти наші серця, щоб ми могли новим життям жити в Твоїй святості, служити Тобі в істині і довір'ї всі дні нашого життя. Пошли, Господи, мир усьому світу, зцілення хворим, утіху стражденним, надію безнадійним. Нехай Твоя безмежна любов обійме кожне серце, Твоя невичерпна милість нехай охопить всіх нас, щоб ми, з'єднані у Твоїй любові, прославляли Твоє святе ім'я вічно і безкінечно. За все Тобі слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вседержителю Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що безмежною своєю любов'ю прийшов у світ, аби врятувати нас грішних від вічної загибелі. Тобі ми воздаємо хвалу та славу від усього серця нашого, Ти, що своїм різдвом освятив землю, своїм життям навчив нас любові та покаяння, своєю смертю на хресті подолав гріх та смерть, і воскресінням Твоїм відкрив нам врата вічного життя. Прийми нашу скромну молитву. О Господи Всемогутній, Твоє милосердя безмежне, і Твоя благодать невимірна. Ти, що дивишся з небес на наші скорботи та потреби, не відвертай свого обличчя від нас грішних. У Твоєму милосерді ми знаходимо утіху, в Твоїй благодаті силу, в Твоєму прощенні надію на спасіння. Ти, що годуєш птахів небесних і одягаєш лілеї польові, подбай і про нас, Твоїх дітей. Прославляємо Тебе, Господи, за Твої нескінченні чудеса, якими Ти щоденно обдаровуєш нас, за сонце, що встає, і за зірки, що сяють вночі, за краплини роси на квітах і за шум великого океану, за дитячий сміх і за мудрість літніх. Усе це свідчить про Твою велич і любов до світу. О великий цілителю, що зціляєш всяку недугу та всяку слабість, дай нам здоров'я душі та тіла. У Твоєму милосерді ми знаходимо зцілення від усіх бід і скорбот, які спіткали нас на земному шляху. Ми благаємо Тебе, Господи, просвіти наші серця світлом Твоєї істини щоб ми могли йти шляхом, який Ти вказав нам, шляхом любові, милосердя та прощення. Нехай наші думки, слова та діла будуть Тобі угодні. Допоможи нам бути світлом для тих, хто в темряві, надією для зневірених, опорою для слабких. Всемогутній Царю, керуй нашим життям, щоб кожен крок наш був кроком до Тебе. Нехай Твоя воля здійснюється в нашому житті, як на небі, так і на землі. Дай нам сили нести свій хрест з вірою та любов'ю, слідуючи за Тобою. Прийми, Господи, цю нашу молитву як вираз нашої любові та вдячності за Твої безкінечні благодаті. Нехай наше прославлення відлунює у віки, величаючи Твоє ім'я святе, Ісусе Христе, наш Спаситель і Визволитель. Амінь. О всемогутній Владико Небесний Отче, що всім життям правиш і всім світом володієш, припадаю перед Твоєю святою величністю з глибини мого серця, що переповнене скорботою за гріхи мої, що їх, як тяжкі окови ношу, прийми, о Господи, моє покаяння, виливане перед Тобою в сльозах каяття та зітханнях сердечних, Ти що єси любов, милосердя і справедливість, не відкинь мене грішного, але даруй прощення та оновлення життя мого у Христі Ісусі, Господі нашому. В Тобі, о Господи, всі ми знаходимо пристановище та захист від всіх негод і спокус, що нас оточують. Тому просимо Тебе, о Всевишній, огорни своєю безмежною ласкою та захистом наші родини, збережи їх від усякого зла, нещастя та хвороб. Нехай Твоя всемогутня рука буде над ними, ведучи їх шляхами праведності, наповнюючи їхні серця миром і любов'ю, які від Тебе походять. Благослови, о Господи, наш щоденний труд, щоб він був на славу Твою та на благо ближніх. Надай нам мудрості та сили долати життєві випробування. Допоможи нам знаходити правильні рішення в складних обставинах, щоб у всьому ми могли виконувати Твою волю та прославляти Твоє величне ім'я. У цей тривожний час, коли наша земля страждає від воєн та конфліктів, ми особливо благаємо Тебе про мир і захист для наших хоробрих захисників, що стоять на сторожі свободи та незалежності України. Даруй їм силу, мужність та непохитну віру, щоб вони могли перемогти ворога і повернутися додому з перемогою. Освіти їхні серця світлом надії та миру. Прошу Тебе, о всеблагий Отче, подай зцілення всім, хто страждає від хвороб та недуг, онови їхні сили духу та тіла, щоб вони могли свідчити про Твоє нескінченне милосердя. Нехай Твоя ласка буде їм утіхою та підтримкою в скорботі. Відкрий, Господи, наші серця для любові та служіння ближнім, щоб через наші слова та діла відбивалася Твоя безмежна доброта.
Допоможи нам стати взірцем християнської віри, терпіння та милосердя у цьому світі. Всепрощаючи, Отче, прийми цю молитву, як вираз нашої безмежної віри та довіри до Тебе, знаючи, що Ти завжди готовий вислухати та прийти на допомогу тим, хто благає Тебе з чистим серцем. Нехай буде з нами Твоя свята воля у всьому, що ми робимо, і нехай Твоє благословенне ім'я прославляється нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, Вседержителю Небесний Царю, що вічно царюєш і володарюєш над усім створінням, з любов'ю і трепетом приходимо перед Твоє обличчя, вклоняємося Твоїй безмежній мудрості та нескінченній доброті. Ти, що промовляєш до нас крізь шепіт вітру, красу землі та велич небес. Прийми нашу скромну похвалу і подяку за безліч дарів, якими Ти щедро обдаровуєш нас щоденно. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Всемогутній, Ти дав нам життя і вказав шлях правди та світла через Твого Сина Ісуса Христа, що став для нас найвищим прикладом любові, жертовності та прощення. Вчини нас достойними наслідувати Його вчення, аби ми, будучи наповнені Святим Духом, могли свідчити про Твою любов у світі, розсіючи темряву невігластва та ненависті. Прийми, Господи, нашу молитву як знак нашої відданості та покори перед Твоєю волею, освяти наші думки, щоб вони завжди були спрямовані на добро, очисти наші серця, аби в них завжди мешкала любов, зміцни нашу віру, щоб ми ніколи не втрачали надії навіть у найскрутніші часи. Благослови Всевишній нашу країну та її народ, даруй нам мир та злагоду, захисти від усякого зла та ворожнечі. Надихни наших правителів мудрістю та справедливістю, аби вони вели наш народ шляхами праведності та прогресу. О Господи, джерело усього живого, благослови наші домівки, сім'ї та близьких. Нехай Твоя благодать огортає кожного з нас, наповнюючи наше життя радістю, здоров'ям та достатком. Допоможи нам пам'ятати про тих, хто потребує нашої допомоги, вчиняти милосердя та розділяти з ними те, що ми маємо. Прийми, Отче Небесний, цю нашу молитву, як вираз нашої безмежної вдячності та непохитної віри в Твою всемогутність і любов. Нехай кожен день нашого життя буде відданий служінню Тобі, виконанню Твоїх заповідей та поширенню Твоєї світлої правди серед усіх народів землі. Амінь. Владико Вседержителю, Царю небес і землі, перед Твоїм престолом величі стоїмо ми, недостойні слуги Твої, серцями сповненими подяки та устами, що співають хвалу Твоєму святому імені. В Тобі знаходимо ми втіху та силу, в Твоїй безмежній милості прощення наших численних гріхів. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти за нас грішних поніс на хресті страждання, подай нам глибоке розуміння Твоєї жертви, аби ми змогли віддати Тобі всю свою любов, довіру та відданість. Нехай Твоя нескінченна любов буде світлом, що веде нас через темряву спокус і силою, що підтримує нас у випробуваннях. Ти, що воскрес із мертвих, перемігши смерть і дарувавши нам надію на вічне життя, допоможи нам іти Твоїм шляхом, щоби ми, подібно до Тебе, могли перемогти гріх і смерть. Навчи нас милосердя, терпіння та прощення, щоб ми могли бути відображенням Твоєї безконечної любові до ближніх. О великий чудотворче, Твоїми ділами наповнене все створіння, сліпі прозрівають, хворі зціляються, мертві воскресають, на славу Твого імені. Ми просимо Тебе, зверни свій погляд милості на нас, вислухай наші молитви і потреби, як Ти колись на Галілейському морі заспокоїв бурю, так заспокой життєві бурі, що нас обступають. Нехай Твоя мудрість буде нашим провідником, Твоя сила нашою опорою, а Твоя благодать джерелом нашого зростання у вірі та святості. Освяти нас Твоєю істиною, очисти нас Твоїм словом і наповни нас Святим Духом, щоб ми могли віддано служити Тобі і нашим ближнім. Прийми, о Господи, цю нашу молитву, як вираз нашої безмежної вдячності, любові до Тебе, Владики нашого. Нехай буде прославлене Твоє святе ім'я нині і завжди, і в усі віки віків. Амінь. О великий всемогутній Господи Ісусе Христе, світло небесне, що освітлюєш кожен куточок наших душ і проникаєш у глибини наших сердець, ми припадаємо перед Тобою у покорі та молитві, з вірою, непохитною надією вічною. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є шляхом істиною та життям, почуй наші скромні прохання, що лине до Тебе, з глибин наших душ. Ми просимо Тебе, о Боже, прощення за всі наші гріхи, помилки і заблудження, що їх скоїли ми на шляху життя. Очисти нас від усякої нечистоти душі та тіла, обдаруй нас своєю безмежною милістю та співчуттям, щоб ми могли знову знайти шлях до Твого світла. У Твоєму невимовному милосерді, Господи, ми просимо Тебе захистити наші родини від усіх небезпек, що чатують на них у цьому неспокійному світі. Благослови нас, о Господи, Твоїм незбагненним миром, наповни наші домівки злагодою, любов'ю та взаєморозумінням. Подай нам Всевишній мудрість та керівництво в щоденних потребах, допоможи нам у наших починаннях і даруй нам силу переносити випробування, з якими ми стикаємося. Лікуй наших хворих, зціли їхні рани тілесні та душевні, і відверни від нас усяке зло. Оберігай, о ласкавий Ісусе, наших рідних і дітей, збережи їх від пагубного впливу світу, направляй їхні кроки шляхами праведності та істини, щоб вони могли зростати у вірі, надії та любові до Тебе. Ми також молимося за наших хоробрих захисників, що стоять на сторожі нашої України, даруємо силу, мужність та витримку в боротьбі з ворогами, охороняй їх життя та здоров'я і дай їм перемогу заради миру та справедливості на нашій землі.
Нехай Твоє світло наповнює нас зсередини, очищає наші думки та веде нас дорогою до вічного життя. Даруй нам, Господи, силу духу та твердість віри, щоб ми могли служити Тобі всім серцем і всією душею. О всемогутній Ісусе, прийми цю молитву від нас, Твоїх дітей, як знак нашої безмежної любові до Тебе, нашого вірного служіння і непохитної віри. Амінь. Всевишній Господи, Царю Небесний, Боже Отців наших, творче всього видимого та невидимого, прийми цю скромну молитву нашу, як похвалу від сердець, що Тебе люблять і шанують. Ти, що владарюєш часами та віками, Ти, що посилаєш нам іспити для зміцнення нашої віри і благодать для втіхи наших душ. Будь прославлений у віках, ми величаємо Тебе, Господи, за безмежну любов та милосердя, що Ти щедро виливаєш на нас щодня. Ти, що керуєш зорями на небі та краплинками роси на траві, Ти, що нагодуєш пташину зграю та одягнеш поле у квітучий одяг, не залишаєш без уваги жодної істоти на землі. Пресвятая Богородице, заступнице та покровителько наша, перед Твоїм образом ми стаємо, благаючи, будь нашим захистом від усякого зла, наставляй нас шляхом праведності, веди до спасіння душ наших. Ми прославляємо Тебе як найвищу серед жінок, благословену матір нашого Спасителя, величаємо Тебе, Святий Духу, Утішителю, що оселяєшся в серцях вірних, Ти, що даруєш мудрість для розуміння Слова Божого, силу для подолання спокус, мир та злагоду між народами. Нехай Твоє світло веде нас через темряву цього світу до вічного світла Царства Небесного. О, всі святі та праведники, апостоли, мученики, сповідники, святителі та преподобні, що стоїте перед престолом Всевишнього, моліть Бога за нас грішних, аби Він подарував нам прощення наших гріхів, зцілення від хвороб, захист від ворогів видимих та невидимих, мир у наших домівках та любов у наших серцях. За все Тебе славимо, Господи, за кожну мить нашого життя, за кожен подих, за кожну можливість стати кращими перед Тобою. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Даруй нам мир у цьому світі, силу та мужність нести свій хрест, віру непохитну та надію безсмертну. Амінь. Великий всемогутній Господи Ісусе Христе, світло невечірнє, що світиш у темряві нашого буття, прийми наші молитви, які ми возводимо до Тебе в поклонінні та любові, щирими та відданими серцями нашими. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Владико Всесвіту, Ти, що тримаєш у своїх руках зорі та галактики, Ти, чия мудрість неосяжна, а доброта безмежна, ми славимо Тебе за Твою велич і вшановуємо Тебе, бо немає вищого за Тебе. Твоя милість, Господи, огортає нас, як море береги, і Твоє прощення глибше, ніж безодня океану. В Твоїй любові ми знаходимо утіху та спокій, в Твоїй милості надію та відновлення. Ти, Господи, джерело життя і Творець всього сущого, від першого світла до останнього подиху творіння.
Твої чудеса безкінечні, як і Твоя любов до нас, грішних. Ти ведеш нас стежками праведності, освітлюєш наші душі світлом віри і наповнюєш наші серця миром. Скільки разів ми падали, але Твоя рука була над нами, підіймаючи нас знову та знову, навчаючи прощати, любити і жити в гармонії з Тобою та нашими ближніми. Ти, Господи, наш провідник у бурях життя, наша надія у випробуваннях, наше світло в темряві. Ми возвеличуємо Тебе, Ісусе Христе, за Твоє воскресіння, що дало нам віру в життя вічне, за Твої страждання, що визволили нас від рабства гріха. Твоїм хрестом Ти подолав смерть і Твоєю кров'ю очистив нас від усіх наших гріхів. Нехай наші серця будуть відкриті до Твоєї любові, наші думки зосереджені на Твоїй мудрості, наші дії натхнені Твоєю волею. Навчи нас жити за Твоїм словом, слідувати Твоїм заповідям і виявляти Твою любов у нашому житті. Ми молимося за мир у всьому світі, за зцілення ранених сердець, за утішення тих, хто в скорботі, за надію тим, хто в розпачі. Нехай Твоє світло веде нас усіх до єдності, любові та взаєморозуміння. Слава Тобі, Господи, за все, що Ти дарував нам, за життя, за красу цього світу, за кожен день, що дає нам можливість стати кращими, наблизитись до Тебе і відкрити у своїх серцях криницю безумовної любові. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.